Молода, сімдесят гривень, капець.
А що, дорого?
Да ви що?
Ціни молоді.
Офігеть. Що це за сорт? А що це за фігурний сорт такий помідори? Корзиночка. <laughs> Дивіться, яка маленька корзиночка. двісті п'ятдесят гривень. Капець. Вот это ціни. Офігеть. Мені здається, що навіть якщо сюди приїхати на таксі, то вийде дешевше, ніж, <laughs> ніж скупатися на інших ринках. Кішміш вісімдесят гривень. Шара. вісімдесят гривень, це навіть не сто сорок. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном кінець тижня, у нас за вікном кінець березня, ще не кінець, правда, весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Кінець місяця і саме час завітати в такі місця, де ми з вами давненько не були. Продуктові ярмарки – це добре, але є в Києві такі ринки, куди прям тягне, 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 тягне. І якщо б я тут жив поруч, я б, мабуть, ходив тільки сюди. Друзі, це ринок продуктовий на Троєщині. У багатьох ринки на Троєщині асоціюються саме з віщевим, да, з речовими, з речами, одяг, взуття і так далі. Але ми з вами знаємо, коли треба завітати, щоб було дешево. Друзья, если вы готовы, прожали вподобайку, палец вверх влупили, проверили подписочку. Если ее у вас нет и если она будет после этого видео, низкий поклон вам до земли. Пристегнули ремни и погнали. Друзі, ринок Троєщинський продуктовий знаходиться ось тут. Він дуже зручно розташований для тих, хто проживає на Троєщині, але не дуже зручно для тих, в кого нема свого особистого транспорту і живе не поруч з ним. Хоча, знаєте, в принципі, а ну скажіть мені, ось е, там, де будинки, ось будинки, да, там їздить трамвай, двадцять восьмий трамвай, ось там я навіть бачу тролейбус, о, автобус жовтий, тут е, зупинка, все, забираю слова назад. На зупинці приїхали, выгрузились, пройшли двадцять метрів і оказались на Троєщинському ринку. Що мене цікавить? Мене цікавить, скільки тут коштує полуниця, тому що полуниця з кожним днем вона дешевше і дешевше. І сьогодні я навіть вже бачив полуницю за сто, скільки вона коштувала? сто вісімдесят гривень. Огірки сто двадцять п'ять гривень. сто вісімдесят, сто, да, сто вісімдесят п'ять гривень полуниця, тільки уявіть. Молода капуста сімдесят п'ять, перчик сто сімдесят. Огірок рівне сто тридцять, звичайний сто, чері сто, кабачок сто.
Э, Полуниця деш- дешевше не по дням, а по часам. И, в принципе, знаете, когда она пару днів тому коштувала, наприклад, ще триста-триста п'ятдесят, коли ми з вами були на е, Ревуцького, а сьогодні вона вже коштує сто вісімдесят п'ять.
сто тридцать и сто.
Ну, це про щось каже. Я думаю, що так. двадцять п'ять гривень редиска, сімдесят п'ять, сто тридцять. Цветная сколько? Цветная вісімдесят гривень. Так, по яблучкам, яблучка від тридцяти п'яти до сорока п'яти, печериці шістдесят п'ять. сім гривень, офігеть. Деш- Дешевше тільки, якщо ми ще будемо продавцю доплачувати сто грам, бачите, сім гривень. Зазвичай десь беруть двадцять гривень, може трохи більше, може трохи менше. Так, редиска сімдесят п'ять, огірки сто двадцять, буряк тридцять п'ять. А це молода, да?
Молода.
Молода, сімдесят гривень, капець.
А що, дорого?
Да ви що? Зараз стара сімдесят коштує, молода, знаєте, скільки коштує? сто двадцять, сто сорок.
Ну, бачите, а тут чекай, що ще дорого.
Я ж говорю. Да, ну хто каже? Відправте їх на будь-який інший ринок, хто каже, що молода сімдесят це дорого.
А я вам кажу, отак так тут.
Я не бачив деш... молоду, я не бачив дешевше сто, ну точно.
Ну, як в Хмельницькому на сто гривень кілограм капусти чоловік сьогодні на базарі був.
Ну,
А тут багато все дешевше.
то відправляйте їх.
Так прийдеться робити.
Далі, вінішка сто двадцять. Це що у нас? Це літр, мабуть, да? Кисло-солодке. Так, чері, чері триста п'ятдесят. Ух ти, нічого себе.
Две, две капустины, две капустины молодые.
Офигеть. Що це за сорт? А що це за фігурний сорт такий помідори?
Это испанский помидор.
Іспанські. А скільки вони коштують?
четыреста гривен.
чотириста, клас. Красота. Іспанські. Так, сто, тисяча, тисяча за сто грам. сто. А полуниця скільки? Кілограм.
п'ятдесят килограмм.
двести пятьдесят килограмм. Услышал, спасибо. двести пятьдесят килограмм. Так, лимон сімдесят гривень, морква тридцять. Ну, ціни мене радують на Троєщинському. Ух ты, ничего себе. Який виноградик появился. Вот сравните виноград вон тот и вот с моим пальцем сравните, как пол моего пальца виноград. сто гривень. сто гри... сто гривень кілограм. Сейчас кишмиш продають за двісті п'ятдесят, якщо по, по, подивитися. Вон кишмиш, сто двадцять гривень кілограм. О чому ще можна говорити? На продуктових ярмарках кишмиш, ну, с-, сколько он? Кишмиш двісті п'ятдесят за кілограм на продуктових ярмарках. Так, мандарин шістдесят, перець сто вісімдесят, огурці сто. А це рівне, да, чи які огурці? Не знаєте, Умань. Умань вже дешевше. Айсберг сімдесят гривень.
Да, я прям, знаете, как-то мне кишмиш без кисточек триста п'ятдесят. Мне прям как-то даже э, малина двісті п'ятдесят.
Мне надо авокадо.
А скільки тут грам? Маленька така корзиночка. <laughs> Дивіться, яка маленька корзиночка. двісті п'ятдесят гривень. Зато полуниця, оце розмір. В порівнянні з малиною полуниця здоровенна. Лохина вісімсот п'ятдесят. Це маленька, а величенька, бачите, величенька малина, е, лохина тисяча. Ну тут прям вона рази в три більше, ніж отам от.
Е, я їх відвезу.
Dragon Fruit триста п'ятдесят штука. Червоний триста п'ятдесят. А малина тут скільки приблизно? Грам двісті? сто двадцять п'ять грам. А полуниця в яку ціну? двісті тридцять. двісті тридцять. Малина сто двадцять п'ять грам, двісті п'ятдесят дві гривні, коротше кажучи, за грам. Так, а ну скільки я зараз порахую? Друзі, якщо перерахувати оцю малину, да, там скільки двісті п'ятдесят грам за сто, двісті п'ятдесят гривень за сто двадцять п'ять грам, якщо перерахувати на кіло, це буде десь, ну, приблизно десь дві тисячі гривень. Так, тут глянемо. А полуниця в яку ціну у вас?
двісті тридцять кілограм.
двісті тридцять кілограм. Ну, все одно, воно дешевше, ніж навіть, ну, сьогоднішній мінімум, котрий я побачив, це сто вісімдесят п'ять гривень. Це було на ринку Юність. До речі, якщо ще не дивились, обов'язково подивіться це відео на каналі, воно вже є. Молода сімдесят гривень. Офігеть, сімдесят гривень. Так, морква сорок п'ять, цвітна сто п'ятдесят, огірки сто тридцять сто сорок. сто тридцять сто сорок. Маленькі огірки, оці от, ну, зараз Умані, Рівне, вони десь сто шістдесят сто вісімдесят, навіть на Лісовій. Купував вчора чи позавчора на Лісовій. Казалось би, да, де Лісова, де я. І все одно воно коштувало дорожче. сто, за скільки я взяв? За сто шістдесят п'ять гривень, здається. Полуниця кілограм сто п'ятдесят. Це вже мінімум, якщо порівнювати з тим, що я раніше бачив. Хінкалі. А скільки хінкалі коштує кілограм?
двісті тридцять, там є ціна.
двісті тридцять. Це кілограм, да?
Так, дуже гарні.
Ага. А ну дайте подивлюсь.
Є сулугуні, свинина, говядина і брита.
Хінкалі, баранина, свинина, сулугуні.
Варя, митхаряба.
двісті тридцять гривень. Понял. Кілограм двісті тридцять гривень. Навіть дешевше, ніж, мені здається, в Галі Балуваній. Е, можливо, зараз на зворотньому шляху куплю хінкалі. Чого так хінкалі захотілось, не знаю. Прям, прям сплю и вижу. Вот я вчера думал так, поеду куда-то на рынок. Не, не так. Когда поеду на ринок на Троєщині, то зайду до цієї продавчині, в неї дуже, це ручна ліпка, і в неї дуже завжди все чудово виглядає. Особливо хінкалі. двісті тридцять гривень кілограм. Взагалі ж, взагалі шара.
Рівне сто тридцять п'ять. А це у вас вже дешевше стало, да? Чи дорожче?
Дорожче.
Дорожче, правильно.
Мені гроші треба.
Зараз підуть всі з роботи, треба, <laughs> треба сто п'ятдесят гривень.
Звісно.
Так, сто п'ятдесят. А це кішміш чи звичайний? Кішміш. вісімдесят гривень. Шара. вісімдесят гривень, це навіть не сто сорок. вісімдесят гривень на лісовій, ой, на лісовій, не говорю, на Троєщині кішміш. Де ви таке, таке ще побачите? М- м- мені здається, можна от прям, знаєте, зараз купити тут кішміш, вийти кудись біля д- метро і продати цей самий кілограм не за п'ятдесят гривень, а за сто п'ятдесят. І у вас його куплять просто з руками і ногами. Так, цвітна вісімдесят, молода сімдесят п'ять, пекінська вісімдесят п'ять, морква тридцять п'ять. Тут молода сімдесят, а тут молода сімдесят п'ять. Перець, перець вісімдесят в магазинах, он сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті двадцять. Тут есть, ну, тут, наверное, подуставший трохи перчик. вісімдесят гривень. Звичайний сто шістдесят, сто двадцять і двісті. Так, шарон. Шарон є що десь, м, навіть бачите, є ще шарон у людей. двадцять гривень за кілограм. Ну, так, він трохи вже подуставший, але хто бач, хоче шарон, взагалі топ. Шарон я, мабуть, останні тижні три не бачив на ринках Києва взагалі. Він вже вийшов, вийшов з чату шарон у нас. Так, гранат двісті гривень. Гранат Греція двісті, огірки сто тридцять гривень. А оце скільки коштує у вас?
двадцять.
двадцять. І все по двадцять. І редиска двадцять. Це вона трохи від іншої, і тому вона в три рази дешевше, да? Морква сорок п'ять гривень. О, і тут шарон. А, а кажуть, шарон вже это, вже исчез. Нет, есть шарон. Есть шарон. п'ятдесят гривен, и ни в чем себе не отказывайте. Есть шарон. Черри сімдесят гривень. Черри. А це молода, да? шістдесят? Молода шістдесят. Капець. Вот это цены. Офигеть. Знаєте, треба порахувати, але мені здається, що навіть якщо сюди приїхати на таксі, все одно, е, якщо скупитися, е, там, знаєте, не по сто грам, а по кілограмчику всього, то вийде дешевше, ніж, е, <laughs> ніж скупатися на інших ринках. Козі шістсот сімдесят вісім, якщо вам видно. шістсот сімдесят вісім козі. Так, ще є сири. Я бачу, ось там от триста сорок вісім, а то гайсинські двісті тридцять вісім. Кукурузні палички везуть.
Кукурузні палички, печериці від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти. А сир в яку ціну? Є у вас сир звичайний? Нема. Хінкалі. А хінкалі в яку ціну? А, побачив, ага, двісті тридцять. Дякую. Курага. Курага сто вісімдесят. Ре- По розпродажі, бачите, все розібрали вже сто. Урюк Узбекистан сто п'ятдесят. Інжир. Інжир двісті. Інжир двісті грам шістдесят п'ять гривень. Так. Так, з цього боку глянемо, ще у нас є чорнослив, це за сто грам. У нас, бачите, п'ятнадцять гривень, шістнадцять, дванадцять, від дванадцяти гривень. Чорнослив. Так. А шоколадка скільки у вас дубайська ота от по центру?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. А скільки там грам? двісті грам. двісті грам чотириста п'ятдесят гривень. Кускус вісім п'ятдесят за сто грам, мабуть, да? І рис дев'ять гривень теж, мабуть, за сто грам. Олія. Що у нас по олії? Подивимось на Троєщині літр вісімдесят гривень. Навіть дешевше, ніж традиційна олейна. Олейна зараз б'є, мабуть, всі рекорди. вісімдесят три гривні олейна коштує. <laughs> Я не знаю, куди далі з такими ценами. Капуста сорок п'ять. Дивіться, сорок п'ять звичайна, а молода п'ятдесят гривень. Різниця п'ять гривень, але можна купити і то, і то. Цибуля. Цибуля десять, картопля тридцять, звичайно, цибуля двадцять. Ну, звичайно, мається на увазі трохи свіжіша. Рукола пучочок десять, айсберг тридцять п'ять. Айсберг тридцять п'ять гривень, квасоля на будь-який смак. Крупна дев'яносто, мавква, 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 мавка шістдесят, чорна навіть я ніколи не бачив, дев'яносто, перепеліна сімдесят п'ять. А це що це таке? Сік яблучно-полуничний сто гривень. Сушка сімдесят. Купував сушку вісімдесят узвар. Сушка, звичайно, сімдесят. Купував за, здається, сто гривень, якщо я не помиляюсь. Так, огірки сто десять, гостренькі шістдесят гривень за кіло. Перец, о, перец, говорю, смотрю на помидор, говорю, перец розовый шістдесят п'ять, ківі, ну, ківі плюс-мінус така ж ціна дев'яносто гривень.
Е, що це таке, як він називається, забув. Коротше, оце шістдесят п'ять, а апельсин п'ятдесят п'ять. Помело п'ятдесят п'ять гривень. З цього боку у нас білокочанна сімдесят, сорок п'ять, цвітна сімдесят, айсберг тридцять п'ять. Ось так, бачите, декілька у нас павільйончиків ми пройшли і зараз тут ще глянемо на всяк випадок, а раптом тут у нас теж є шарон там чи ще теж дешево. А шарона нема у вас? Хурма тридцять п'ять. О, тут, бачите, дешеві яблука. Від двадцяти восьми я бачу, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять п'ять. Я обіцяв там, друзі, вам зробити штрудель, записати, але поки що вийшов тільки, терт, тільки пиріг сирно-цибулевий. Хто не бачив, обов'язково подивіться, вже є на каналі відео. Яблука шара двадцять вісім гривень, все по двадцять вісім. двадцять вісім, двадцять вісім, Фуджі двадцять вісім, Симиренка тридцять, найдорожче Симиренка тридцять гривень. Бачите, а так все, все, все у нас двадцять вісім гривень. двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять, двадцять п'ять, капуста молода шістдесят. Так, помело один кілограм сорок гривень. Хурма сорок п'ять гривень. А скільки помідорків у вас?
Вот это килограмм сорок гривен, больше.
сорок гривень кілограм. А це що таке, щавель?
Это нет. Это как сейчас шпинат, а вот это, вот это все по десять гривен цена.
Шпінат. Скільки коштує? Все по десять гривень. Понял. Ну що, друзі, ми пройшли з вами по ринку. До речі, я здивований. Ось на тому боці написано е, ринок ферма. Це не Троєщинський ринок, а він офіційно називається ринок ферма. Хто у нас живе на Троєщині, напишіть, чи це реально. Я перший раз таке чую. Ринок фермер. Хм, цікаво. Коротше, що я вам хочу сказати? Паша в шоке. Мой шок в шоке. Я, у меня, знаете, у меня аж дыхание перехватывает от того, э, какие эмоции меня переполняют. Цены вы видели сами. Цены настолько бросовые, що, як я вже сказав, сюди навіть дешевше, мені здається, приїхати на таксі, я не кажу вже про безкоштовний проїзд там в е, громадському транспорті, закупиться на неделю, да, там, закупиться на весь свой подъезд, реально, бизнес-план. Берете такси, приезжаете сюда, собираете списком со всего подъезда э, всем, кому что нужно, закупаетесь, и все, и вы в плюсе. Короче, ценники вы видели, комментарии э, хочу от вас услышать, насколько они ниже, чем те цены, к которым привыкли вы. Э, вподобайку влупили, палец вверх прожали. Подписочка, огромная благодарность, если она у вас есть или если будет после просмотра этого видео.
В комментариях также можете озвучить те локации, те места, куда мы с вами еще не успели посетить э, или хочется, но и давно не были. До новых встреч, на видосах. Всем пока.